Вітаю вас, любі діти! Запрошую вас сьогодні на дуже цікаве заняття. Ми будемо читати вірш Тетяни Коломієць та Бориса Чепурка, який називається «Дощик». А з вами буду я, ваш вихователь Катерина Комашко. Сьогодні, як зазвичай, до нас в гості прийшла наша подружка Оленка. Давайте разом з нею привітаємося. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось так ось ми привіталися з нашою Оленочкою і готові з вами плідно працювати. Сьогодні з вами ми не тільки послухаємо віршик, а й подивимося, як можна цей віршик зобразити. Сьогодні в гості до нас прийде дощик. Ми з вами продовжуємо знайомитися зі світом літературного мистецтва. І сьо- саме сьогодні буде віршик про дощик. Сідайте зручненько і подивіться. Скаче дощик по долині. Зупинився на стежині. Із сонечком подружився. У веселку перелився. Літній дощик молоденький, веселочка веселенька. Ходять разом по діброві, мостять мости чорноброві. Давайте з вами прослухаємо ще раз наш віршик. Скаче дощик по долині, зупинився на стежині, і сонечком подружився, у веселку перелився. Літній дощик молоденький, веселочка веселенька. Ходять разом по діброві, мостять мости чорноброві. Давайте подумаємо і згадаємо, що ми сьогодні з вами робили. Ми слухали віршик Таїсії Коломієць та Бориса Чепурка, яка називається «Дощик». А з ким ми сьогодні познайомилися? Ми сьогодні з вами познайомилися з літнім дощиком. А що відбувалося з дощиком та сонечком? Згадайте. Вони подружилися. І в веселку перелився дощик. Чи сподобався вам віршик? Мені віршик надзвичайно сподобався. Ви великі молодці, дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному занятті. А хто додивився до кінця, постав лайк та підпишись на мій канал, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!